Запрошуємо всіх прихильників футзалу на заключний поєдинок. Сергій Саламаха, дуже цікаво. Серед польових Юрій Горощук. Так їм буде це зробити, оскільки насамперед відсутність Олега Краховецького. Здавалося, це саме він виступає під вісімнадцятим. Напрошується на Сергія Пучковського. На вістрі атаки Пучковський, Стрикель відкривається. Удар! Гол! Віталій забиває, ЕПАМ виходить вперед. Ну, якби не забив зараз Стрикель, це було щось кумедне. Влітку минулого року вона була одним із претендентів у першій ай ті-лізі на п'єдестал. Але, врешті-решт, хоч Саламаха повертає на партнера, старшого брата Сергія. Назар Саламаха, ударна позиція! Бота у ЕПАМу буде в захисті. Вдалося розвернутися, пробити у ближнього. У заявці є багато гравців один один. Назар Саламаха забиває. Він серед тих гравців, які можуть забивати. На шістнадцяту хвилину зустрічі SoftServe. Саламахи, коли тільки вони приєдналися до SoftServe. Удар повз ворот. Повертаємось з великим задоволенням. Атакують дуже обережно. І надалі гравці там звинувачувати суттєво воротарів у пропущених м'ячах. Язик не повернеться. Стрикель! Його удар, однак, не забиває. З другої спроби пас! Який! Отримав передачу в дотик на Яковенка. Шкіряний не залишає межі бокової лінії. Стень помиляється. Удар у ближній кут. Пращук дуже хитро обіграв одного. Виконав передачу. Скидка п'ятою. Контрнаступ! Вихід віч-навіч. Сосновський. Ну забивати слід удар голкіпера. Де SoftServe. Григораш ліворуч. Горощук бере на себе ініціативу. Пробиває з-під опонента. Blackthorn Vision. Чухна бере на себе ініціативу. Пробиває. Тут же ЕПАМ від... Працюють у ай ті компанії ЕПАМ. Також Тарас Сірак, Дмитро Сосновський. Ну, мабуть, це чи не єдина така потужна компанія, яка зараз могла забити. Ну і також не будемо забувати про переконливу звитягу команди. Коментував Олег Чунець. Бережіть один одного. Зустрінемось.